Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі «За ширмою невідомого». Сьогодні пропоную вам послухати притчу про каву. Прийшла одного дня донька до батька і каже: «Батьку, я втомилася. У мене таке важке життя. Я не бачу в ньому ніякого сенсу. У мене постійно труднощі і проблеми. Я весь час пливу проти течії. У мене просто немає більше сил. Що мені робити?» Батько замість відповіді поставив на вогонь три однакові каструлі з водою. В одну кинув моркву, в іншу поклав яйце, а в третю насипав кави. Через деякий час він вийняв з води морквину і яйце і налив чашку кави з третьої каструлі. «Що змінилося?» – запитав він дівчину. «Яйце і морква зварилися, а зерна кави розчинилися у воді», – відповіла вона. «Ні, доню моя, це лише поверхневий погляд на речі. Подивися, тверда морква, побувши в окропі, стала м'якою. Крихке і рідке яйце стало твердим. Зовні вони не змінилися, вони лише змінили свою структуру під впливом однакових несприятливих обставин – окропу. Те саме відбувається і з людьми. Сильні зовні можуть розклеїтися і стати слабкими, тоді як крихкі і ніжні лише затвердіють і зміцніють. «А кава?» – запитала дочка. «О, це найцікавіше. Кава повністю розчинилась в новому, несприятливому середовищі і змінила його, перетворивши окріп в чудовий ароматний напій. Є особливі люди, які не змінюються під тиском обставин. Вони самі змінюють обставини і перетворюють їх на щось нове і прекрасне.
Отримуючи користь і знання з будь-якої, навіть найбільш несприятливої ситуації. Будь як кава, будь сильнішою за каву. Якщо вам сподобалася притча, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!